Якщо ти займаєшся розробкою протягом тривалого часу, то напевно вже помічав, що проблеми та способи їх вирішення часто повторюються. Звичайно, можна кожного разу винаходити колесо, проводячи довгі вечори над міркуваннями про ідеальну архітектуру. Проте, коли мова йде про великі комерційні проєкти, де від твоїх рішень напряму залежить успішність продукту, краще все ж не занурюватись в експерименти занадто глибоко, а скористатися надійними та перевіреними рішеннями. Ще у 1994 році група розробників, які пізніше отримали в народі прізвисько «Банда чотирьох», опублікувала книгу, в якій описала архітектурні рішення для вирішення поширених проблем в проєктуванні ПЗ. А оскільки в розробці за рік змінюється все, а за 30 нічого, ці рішення і сьогодні залишаються більше ніж актуальними. В цьому відео ми не будемо розглядати всі 23 шаблони, описаних в книзі, а натомість зупинимося лише на 5 паттернах, які, на мою скромну думку, є обов'язковими для розуміння. Особливо, якщо ти плануєш написати щось складніше, ніж калькулятор. Але перед цим давай розберемося, навіщо ж взагалі мати справу з паттернами. По-перше, це стандартизація коду. Ти робиш менше помилок при проєктуванні, використовуючи типові та уніфіковані рішення, оскільки всі приховані в них проблеми вже давно знайдено та описано. По-друге, ти користуєшся загальним словником програмістів. Замість того, аби годину пояснювати іншим розробникам, який крутий дизайн ти придумав і які класи для цього потрібні, достатньо просто озвучити назву реалізованого паттерну. Ну і по-третє, буде соромно в розмові про паттерни на роботі видати термін типу абстрактний метод або сплутати ітератор з інтерактором. Колеги можуть запідозрити, що ти злегка плаваєш в матеріалі. Почнемо з найпростішого і водночас найвідомішого паттерна. Його люблять і ненавидять одночасно, дехто навіть називає його антипаттерном. Але давай будемо відвертими, сінглтони присутні практично в кожному проєкті, а для деяких задач вони є просто незамінними. Суть дуже проста. Singleton гарантує, що в класу буде лише один екземпляр, і при цьому він буде доступний глобально. Розгляньмо проблему, яку можна вирішити за допомогою цього шаблону. Уяви собі мобільний застосунок, який при запуску викачує файл конфігурації з сервера. На його основі приймаються рішення про доступність чи налаштування певного функціоналу. Якщо взяти за основу, що такий файл у нас один, то логічно буде мати єдиний об'єкт, який займається обробкою цього файлу та надає доступ до його вмісту. Це і є випадок для застосування сінглтону. З будь-якого місця коду ти можеш запитати, чи доступна певна функція, і прийняти рішення про поведінку компонентів. Ще один хороший приклад – це камера смартфона. Уяви, що твій застосунок хоче зробити фото. Камера – це фізичний ресурс, і вона існує в єдиному екземплярі для всієї системи.
Логічно мати об'єкт, який контролює доступ до неї. Якщо один компонент почав робити фото, інший не повинен паралельно захоплювати камеру, бо це призведе до конфліктів. Використання сінглтона дозволяє централізувати керування доступом. Лише один об'єкт працює з камерою. Всі інші отримують доступ тоді, коли це буде можливо. Але, безумовно, в даного підходу є і ряд серйозних мінусів. Сінглтон створює глобальну точку доступу, яку можна швидко считати з будь-якого місця. Через це виникає спокуса реалізовувати сінглтоном будь-який об'єкт. Спочатку це здається зручним, не треба придумувати залежності, просто викликав getInstance і все працює. Але ця зручність оманлива. У великому проєкті дуже швидко настає хаос, об'єкти починають неочікувано змінювати стан одне одного, і цю логіку дуже важко простежити. Налагодження при цьому перетворюється на справжнє пекло. Тому головне правило звучить тут так. Застосовуй сінглтон лише тоді, коли об'єкт дійсно існує лише в одному екземплярі і ти впевнений, що в майбутньому не з'являться інші. Крім того, хоч сінглтон і доступний з будь-якого місця в коді, це не означає, що потрібно до нього напряму звертатися з кожного найменшого класу. Це може створити непотрібні залежності, і код буде важко перевикористати. До вдалих прикладів застосування сінглтона можна віднести логер, коли один об'єкт централізовано збирає та опрацьовує всі логи. Це просто та ефективно. Менеджер конфігурації застосунку також є хорошим прикладом. Це єдине джерело правди для усіх налаштувань. Об'єкти управління апаратними ресурсами, наприклад, камера або мікрофон смартфона, фізично існують в одному екземплярі, немає сенсу створювати для них кілька об'єктів. А от для наступних завдань сінглтон краще не застосовувати. Наприклад, для будь-яких сервісів бізнес-логіки. Уяви, що хтось зробив кошик в інтернет-магазині сінглтоном. Це працюватиме лише доти, поки в системі один користувач. Але що робити, якщо одночасно є кілька клієнтів і в кожного свій кошик? Або якщо потрібно мати різні кошики для різних товарів? Архітектура одразу ламається. UI-компоненти краще ніколи не робити сінглтонами. Для прикладу, можна зробити сінглтоном основне вікно твого додатку, але якщо знадобиться кілька вікон, цей підхід стане серйозним обмеженням. Також ніколи не використовуй сінглтон в якості обмінника стану між об'єктами. Використовувати таку глобальну зміну для передачі даних означає створювати хаос. Якщо сінглтон – це про контроль над створенням одного екземпляра, то абстрактна фабрика – це про створення сімейства пов'язаних об'єктів. Цей паттерн значно складніший, але неймовірно потужний, коли потрібно забезпечити сумісність між різними групами об'єктів. Його головна ідея – надати інтерфейс для створення пов'язаних сутностей, не вказуючи їхні конкретні класи. Звучить складно, але зараз у всьому розберемося. Розглянемо класичну проблему – розробка кросплатформового застосунку, який має працювати на Windows та macOS. Кожна операційна система має свої унікальні елементи користувацького інтерфейсу – кнопки, вікна, чекбокси і тому подібне.
Щоб застосунок виглядав нативно, на Windows ми маємо створювати об'єкти WinButton і WinCheckbox, а на macOS, відповідно, MacButton і MacCheckbox. Але як зробити так, щоб основний код програми умів працювати з усіма цими типами і при цьому не перетворився на безлад із if-else перевірки поточної OS? Саме тут на допомогу приходить абстрактна фабрика. Для початку створюємо інтерфейс GUI Factory з методами CreateButton та CreateCheckbox. Обидва методи повертають не конкретні типи кнопок для кожної OS, а лише абстракції. Інтерфейси для цих абстракцій називатимуться просто Button та Checkbox. В принципі, це і є наша абстрактна фабрика. Тобто на даному етапі ми не створили жодної конкретної реалізації або класу, лише інтерфейси. Здогадуєшся тепер, чому паттерн отримав свою назву? Тепер переходимо до реалізації конкретних фабрик. Перша матиме назву Windows Factory і повертатиме вже конкретні об'єкти WinButton та WinCheckbox. Інша, як не складно здогадатися, називатиметься macOS Factory і створюватиме відповідно MacButton та MacCheckbox. Зверни увагу, що тут мова вже йде саме про конкретні реалізації, які відповідають описаним нами інтерфейсам. Тобто обидві конкретні фабрики відповідають інтерфейсу GUI Factory, обидві кнопки для Windows та macOS інтерфейсу Button. Те ж саме стосується і чекбоксів. На старті програми ми визначаємо, яка OS зараз використовується, і створюємо екземпляр відповідної фабрики. Далі весь наш код працює лише з інтерфейсом GUI Factory, не знаючи, яку саме конкретну фабрику він використовує. Таким чином, якщо ми викликаємо Factory Create Button, то на Windows автоматично створяться кнопки в стилі Windows, а на Mac у стилі macOS. Головний код залишається при цьому чистим і незалежним від конкретних реалізацій. Але, як і з будь-яким інструментом, тут є свої нюанси. Абстрактна фабрика чудово працює, коли набір об'єктів, що створюються, стабільний. Однак, якщо тобі знадобиться додати новий тип продукту, наприклад, текстове поле, доведеться змінювати не тільки базовий інтерфейс фабрики, а й усі її конкретні реалізації. Це не проблема, якщо в тебе їх дві або три, але коли мова йде про десятки, а то й сотні, то тут може бути трошки боляче. Також не рекомендую застосовувати цей паттерн, коли об'єкти з одного сімейства не повністю відповідають одному інтерфейсу, або ж лише деякі фабрики здатні створювати деякі об'єкти. У цьому випадку втрачається вся магія, бо тобі все одно треба буде на кожному кроці перевіряти, з яким саме об'єктом ти працюєш. Розглянемо кілька вдалих та не дуже прикладів. До вдалих я б відніс би UI-компоненти для різних графічних оболонок, наприклад, аскетичної, невимогливої до ресурсів, та складної з різними візуальними ефектами, на кшталт недавнього Liquid Glass у Apple. Генерація документів у різних форматах також є хорошим прикладом. Наприклад, фабрика для PDF створюватиме PDF-заголовки та PDF-параграфи, а фабрика для HTML – теги і тому подібне. Двічі подумай або утримуйся від застосування цього паттерну, коли існує одна версія сімейства продуктів. Якщо ваш застосунок працює тільки на Windows, вводити абстракції для підтримки інших OS – це зайве ускладнення коду.
Коли основна логіка вимагає знання конкретного типу продукту, цей паттерн також не дуже підходить. Коли відмінності між компонентами з різних сімейств полягають лише в їх станах, а не імплементації. Наприклад, кнопки з різних тем, які відрізняються лише кольором. Коли набір продуктів постійно розширюється. Якщо ви знаєте, що вам доведеться часто додавати нові типи елементів, текстові поля, слайдери, таби, краще розглянути інші шаблони. Ми вже розглянули, як створювати об'єкти. А тепер перейдемо до того, як керувати їхньою поведінкою. Стратегія – це один з найпопулярніших поведінкових паттернів. Його головна ідея полягає в тому, щоб винести різні варіанти одного і того ж алгоритму в окремі класи та зробити їх взаємозамінними. Це дозволяє змінювати поведінку об'єкта на льоту, не торкаючись його основного коду. Прийнято вважати, що такий підхід відповідає SOLID принципу відкритості-закритості. Детальніше про ці принципи ми поговоримо в окремому відео. Колись. Розглянемо практичну проблему. Уяви, що ти розробляєш навігатор. Користувач може захотіти прокласти маршрут для автомобіля, громадського транспорту або для пішої прогулянки. Алгоритми для кожного з цих випадків будуть кардинально різними. Для авто треба враховувати трафік і правила дорожнього руху, для громадського транспорту розклад, а для пішохода тротуари та парки. Найпростіше рішення – запхати все в один величезний метод з купою if-else або switch case. Але такий код миттєво перетвориться на монстра, якого буде неможливо підтримувати і розширювати. Паттерн стратегія пропонує елегантне рішення. Ми створюємо інтерфейс Route Strategy з єдиним методом, наприклад, BuildRoute. Далі ми створюємо три окремі класи, що реалізують цей інтерфейс. Кожен з цих класів містить в собі логіку для побудови відповідного маршруту. Основний клас навігатор має поле, де зберігається об'єкт стратегія. Коли користувач обирає спосіб пересування, ми просто підставляємо в це поле потрібну стратегію. Після цього, викликаючи метод Navigator FindRoute, ми делегуємо всю роботу по побудові маршруту обраній стратегії. Таким чином, клас навігатор нічого не знає про те, як саме будується маршрут. Він лише знає, що у нього є об'єкт, який вміє це робити. Головна перевага цього підходу – гнучкість. Завтра з'являться велосипеди чи самокати – не проблема. Ми просто додаємо нову стратегію. І основний код навігатора навіть не доведеться чіпати. Якщо ти досвідчений розробник, то мав також чути про такий паттерн, як делегат. По суті, він є лише різновидом стратегії. Єдиний нюанс полягає в тому, що делегату зазвичай не кажуть, що саме він має робити, а лише повідомляють про настання якоїсь події. Вже на основі цього повідомлення та супутніх даних делегат сам приймає рішення, що робити далі. Проте це більше стосується неймінгу та сприйняття концепції. Структурно все реалізується один в один як звичайна стратегія. Розглянемо, де цей паттерн буде доречним. До вдалого застосування я б відніс, наприклад, платіжні системи в інтернет-магазині. Користувач може оплатити товар кредитною карткою через PayPal або криптовалютою.
Кожен спосіб оплати – це окрема стратегія. Механіки стиснення файлів. Можна легко перемикатися між архіваторами ZIP, RAR чи 7Z, реалізувавши кожен з них як окрему стратегію. Поведінка ігрових персонажів. Ворог може мати агресивну, захисну або пасивну стратегію поведінки, яка може змінюватися залежно від ситуації в грі. Двічі подумай або утримуйся від застосування, коли алгоритми дуже прості. Якщо різниця в поведінці – це буквально один-два рядки коду, створювати для нього цілу ієрархію класів може бути надмірним ускладненням. Інколи ця гнучкість просто не потрібна, і вибір алгоритму має бути жорстко зашитий всередині класу. Для керування станом об'єкта. Стратегія визначає, як об'єкт щось робить, а не в якому стані він перебуває. Для цього існує паттерн стан, який зовнішньо дуже схожий, але вирішує іншу задачу. Якщо стратегія відповідає за те, як саме об'єкту діяти в певній ситуації, то спостерігач – це паттерн, який дозволяє повідомити про настання цієї ситуації усіх зацікавлених. Зазвичай мова тут йде про зміну стану об'єкта. Кожен, хто зацікавлений у цій зміні, отримує повідомлення, коли вона відбудеться. Спостерігач – це один із ключових поведінкових паттернів, що реалізує механізм підписки. На відміну від того ж делегата, його основна ідея полягає в тому, щоб створити між об'єктами залежність один до багатьох. Коли стан одного об'єкта, назвемо його видавцем або ж publisher, змінюється, всі об'єкти, залежні від нього, підписники або subscribers, автоматично про це дізнаються і виконують якусь логіку. Яку саме, то вже їхня справа. Розглянемо практичну проблему. Уяви, що ти розробляєш інтернет-магазин. У тебе є товар, наприклад, відеокарта, якої немає в наявності. Десятки користувачів підписалися на сповіщення про її появу. Коли товар нарешті з'явиться на складі, система повинна автоматично розіслати всім email повідомлення. Найгірше рішення – захардкодити логіку розсилки прямо в клас Product. Що якщо завтра ми захочемо додати SMS-сповіщення або push-повідомлення в мобільний додаток? Нам доведеться знову і знову лізти в код продукту, перетворюючи його на незрозумілого монстра, який відповідає за все на світі. Паттерн спостерігач пропонує значно чистіше рішення. Ми створюємо два основні інтерфейси: Product Publisher – видавець та Product Observer – спостерігач. Product Publisher має методи Subscribe, Unsubscribe та Notify Observers. Product Observer має один метод Update. Наш клас Product реалізовуватиме інтерфейс Product Publisher, а для розсилки повідомлень ми створимо класи, що реалізують Product Observer, наприклад, Email Notifier та SMS Notifier. Коли користувач хоче отримувати сповіщення, ми викликаємо Product Subscribe Observer. Тепер об'єкт Product має список своїх підписників. Щойно товар з'являється на складі, ми викликаємо у нього єдиний метод Notify Observers.
Цей метод просто проходить по всьому списку підписників і викликає у кожного з них метод update. Таким чином, клас Product абсолютно нічого не знає про те, як саме сповіщати користувачів. Його єдина турбота – повідомити всіх, хто підписався, що відбулася подія. В подальшому можна буде створити нові типи продуктів, які реалізовуватимуть протокол Product Publisher, або нові способи розсилки, що реалізують Product Observer. Невеличка примітка. Ми використали префікс Product в усіх наших інтерфейсах, тому що вони зав'язані саме на статусі продукту і метод Notify повертає цей статус. Проте можна зробити і універсальні Observer та Subscriber з більш абстрактними методами, не зав'язаними на конкретних типах. Або ж скористатися дженериками чи шаблонами, якщо ти знаєш, що це. Головна перевага цього підходу – слабка зв'язність. Видавець і підписники нічого не знають про конкретні реалізації один одного, вони спілкуються лише через інтерфейси. Ми можемо додавати нових підписників, пуш-нотифікації, записи в лог, оновлення аналітики, не змінюючи код видавця взагалі. У більшості мов програмування вже є ті чи інші реалізації цього паттерну, інтегровані в стандартну бібліотеку або в саму мову. Також він є фундаментальним для побудови реактивних систем. Ми вже розібралися, як об'єкти можуть створюватися та взаємодіяти між собою. А тепер поговоримо про їхню структуру. Міст – це один з найпотужніших структурних патернів, головна мета якого – відокремити абстракцію від її реалізації так, щоб вони могли змінюватися незалежно одна від одної та мати різні ієрархії. Дай вгадаю, ти ні чорта не зрозумів. Насправді це пояснення близьке до оригіналу, описаного в книзі «Банди чотирьох», але, як на мене, воно є не дуже вдалим та звучить набагато складніше, аніж є насправді. Проблема тут в тому, що під абстракцію та реалізацію маються на увазі дещо інші речі, ніж ми усі звикли. Якщо в програмуванні абстракція – це зазвичай певний інтерфейс, а реалізація – конкретний клас або сутність, які йому відповідають, то у випадку патерна міст мова не про це. В інтерпретації авторів книги абстракція – це спрощений інтерфейс для взаємодії з чимось конкретним, тобто реалізацію. Наприклад, пульт є абстракцією телевізора. Відповідно, телевізор тут виступає реалізацією. Тобто пульт представляє певну спрощену модель або набір команд, які ми можемо відправити телевізору. Проте лише у тому випадку, якщо він у нас є. Пульт без телевізора не вийде використати за прямим призначенням. Інший приклад – це операційна система та графічний інтерфейс користувача. Вікна, панелі, іконки файлів та каталогів є абстракцією. В той же час підпрограми операційної системи, які описують логіку поведінки цих компонентів, є реалізацією. Абстракцію графічного інтерфейсу можна замінити, скажімо, терміналом командного рядка. Тим часом програма термінал може бути мультиплатформеною та працювати з різними операційними системами. Якщо ти маєш IQ як в Ейнштейна або дивишся це відео вдруге, то вже напевно зрозумів, що тільки що я буквально описав суть патерна міст. Якщо ж протягом останньої хвилини ти чув лише цвіркунів у себе в голові, не переживай.
Дана тема є досить складною для новачків. Давай спробуємо розібратися на більш практичному прикладі. Уяви, що ти пишеш графічний редактор. У тебе є набір фігур Circle, Square та Triangle, і є вимога, щоб ці фігури можна було малювати в операційних системах з різними графічними API: DirectX для Windows, Metal для macOS та Vulkan для Linux. Наївне рішення – створити окремі класи для кожної комбінації: DirectX Circle, Metal Circle, Vulkan Circle і тому подібне. Такий підхід веде до комбінаторного вибуху кількості класів. Варто додати нову фігуру або підтримку нового API, і тобі доведеться створювати ще цілу пачку нових класів. Код стає крихким, і з часом його неможливо підтримувати. Паттерн міст пропонує розділити цю монолітну структуру на дві незалежні ієрархії. Перша ієрархія для абстракцій фігур, а друга для реалізації графічного API. Ми створюємо базовий клас Shape з посиланням на об'єкт реалізацію Drawing API. Drawing API – це інтерфейс з методами типу DrawCircle, DrawSquare і так далі. Потім створюємо конкретні реалізації DirectX API, Metal API та Vulkan API. Тепер наш клас Circle, який успадковується від Shape, у своєму методі Draw не займається малюванням сам, а делегує цей виклик об'єкту реалізації, який зберігає в собі. Drawing API DrawCircle. При створенні об'єкта ми просто передаємо йому потрібну реалізацію. Головна перевага – гнучкість. Тепер ми можемо додавати нові фігури, не чіпаючи код для відображення або рендерінгу. І навпаки, можемо додавати підтримку нового API, наприклад OpenGL, не змінюючи жодного класу фігур. Ми замінили жорстке успадкування на гнучку композицію, побудувавши міст між двома різними сутностями або ж між абстракцією та реалізацією. Часто паттерн міст плутають з адаптером. Ключова відмінність тут в намірах. Адаптер використовують, щоб змусити працювати разом два вже існуючі несумісні інтерфейси. Це, по суті, милиця. Міст же є продуманим архітектурним рішенням, яке приймають на етапі проєктування, щоб уникнути такої несумісності в майбутньому. От ми розібралися в базовому наборі шаблонів, застосування яких допоможе тобі значно покращити якість твого коду та трошечки підвищити авторитет серед колег та менеджерів. Але перед тим, як бігти додавати в код новий сінглтон, пропоную послухати кілька універсальних порад щодо застосування будь-яких патернів. Перш за все, спробуй зрозуміти проблему, яку кожен шаблон вирішує, а не те, як саме його імплементувати. Справа в тому, що з точки зору організації зв'язків між об'єктами різні патерни часто бувають дуже схожі між собою. Врешті-решт, більшість з них реалізується за допомогою тих же інтерфейсів або наслідування. Якщо ти будеш зосереджуватися лише на імплементації, то ризикуєш застосувати шаблон не за призначенням або взагалі невірно. Друга порада пов'язана з першою. Наскільки я рекомендую зосередитись на суті проблеми, яку вирішує кожен шаблон, настільки ж я не раджу зубрити реалізацію патернів на прикладах коду. Справа в тому, що патерн – це лише загальний набір концепцій, а не готове рішення. Це не бібліотека і навіть не правило. Не станеться нічого страшного, якщо для твоєї конкретної задачі необхідно буде трохи відійти від оригінальної ідеї та додати щось своє.
Особливо, якщо при цьому ти чітко розумітимеш, що ти робиш і навіщо. Ну і для тих, хто хотів би більше заглибитись у дану тему, я можу порекомендувати сервіс Refactoring Guru. Це безкоштовний ресурс від українського автора, де ти зможеш знайти детальний опис усіх класичних патернів разом з розлогими поясненнями, ілюстраціями та прикладами коду. Посилання буде в описі до відео. Побачимось!